Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні міні-піци. Готуються вони дуже просто, швидко, а виходять дуже і дуже смачними. Тому почнемо. Для початку приготуємо тісто. В теплу воду додаємо сіль, цукор, сухі дріжджі, їх можна замінити на живі, і все добре перемішуємо. Додаємо сюди 2-3 столових ложки оливкової олії. Якщо у вас немає оливкової, можна додати звичайну соняшникову. І частинами додаємо борошно та замішуємо тісто. Я вимішую тісто спочатку за допомогою вінчика, а вже потім вимішую тісто руками декілька хвилин. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Накриваємо тісто і залишаємо в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Тим часом можна приготувати начинку. Я для начинки беру звичайну ковбаску, шинку, гриби печериці, помідор та сир. Нарізаю все на маленькі шматочки, так як буде це міні-піца. До речі, піцу в сирому вигляді можна заморозити, а вже коли захочеться, можна її відразу готувати. Просто виймаємо її з морозилки і одразу викладаємо в розігріту духовку і випікаємо до готовності. Коли тісто підросло, присипаємо зверху трішки борошном, обминаємо, викладаємо на робочу поверхню, також присипану борошном, і ділимо тісто на 10 рівних частинок. Із даної кількості інгредієнтів виходить 10 міні-піц. Кожну частинку обкатуємо, формуючи кульку, і з кожної кульки тепер формуємо тісто. Можна формувати тісто руками, а можна й розкатати за допомогою качалки. Тут же робіть так, як вам зручно. Викладаємо заготовки на деко застеленим пергаментом або ковриком для випікання. І тепер на кожну заготовку викладаємо соус. У мене це домашній помідорний соус, але можна і використовувати куплений. Тут все за вашим смаком. І на соус викладаємо начинку та натертий сир.
Відправляємо піцу в розігріту духовку до максимуму. Духовка має бути добре розігріта, тому краще включити її заздалегідь. І випікаємо піцу там приблизно 10-12 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або трішки більше часу. Як тільки бачите, що вона починає так підрумянюватися, одразу виймайте. Моя піца вже готова, вона дуже ароматна та дуже смачна. Обов'язково спробуйте її приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!